Привіт, мої маленькі слухачі! З вами Фея-оповідачка. І сьогодні ви почуєте казочку Людмили Олександрук «Сонячний зайчик». В одному старому-старому і дуже темному лісі жив собі зайчик. Він мав пухнасте хутро, маленький чепурний хвостик і довгі вушка, якими завжди сторожко прислухався, чи не бродить десь поруч похмурий ведмідь, у який бік побіг сердитий кабан і куди помандрував голодний вовк. Разом зі своїми братиками і сестричками зайчик часто бавився на улюбленій галявинці. Маленькі зайченята вигадували різні веселі ігри – у квача, наздоганялки, хованки, розсмішилки. Але в старому лісі дуже швидко темніло, і тоді мама зайчиха кликала малечу додому. Більш за все на світі зайчик любив ті чарівні хвилини, коли вся їхня велика сім'я збиралася у своєму затишному будиночку, і мама починала розповідати цікаві історії про сонечко, про небо і про смачну соковиту траву. Зайчик уважно слухав розповіді мами і подумки мріяв про те, що коли він виросте, то обов'язково знайде дорогу до сонечка і запросить його у гості. Тоді в їхньому лісі вже ніколи не буде темно і лячно, а буде лише сонячно та радісно. «Мамо, а куди ростуть дерева?» – якось запитав зайчик. «Дерева ростуть до неба», – відповіла мама. «А що таке небо?» «Це будинок, де живе сонечко». «Мамо, а що таке сонечко?» «Сонечко – це світло, сонечко – це тепло, сонечко – це життя. Якби не було сонечка, не було б і життя на землі». «Он воно як!» – прошепотів зайчик. «А коли на землю падають краплі води, це означає, що сонечко плаче? Може, його хтось ображає?» «Ні, любий мій, це просто йде дощик. Поки сонечко відпочиває, він поливає землю, щоб на ній росли дерева, трава і квіти». «А чому я ніколи не бачив сонечка?» «Тому що дерева у нашому лісі дуже великі, вони переплітаються своїми гілками і ховають його від нас». «А якщо я залізу високо-високо на дерево, то побачу там сонечко?» «Але ж зайчики не вміють лазити по деревах», – посміхнулась мама. «А якщо я побіжу лісом далеко-далеко, то зможу десь там з ним зустрітися?» «Наш ліс такий великий, що ніхто не знає, де він закінчується. А ти ще зовсім маленький і можеш у ньому заблукати». «Ну то як же мені сонечко побачити?» «А ти мрій», – тихо сказала мама, погладивши допитливого синочка по голівці. «І колись твоя мрія обов'язково здійсниться».
Всі братики і сестрички зайчика вже давно спали. Він теж закрив оченята і заснув. Наступного дня зайчик прокинувся дуже рано, непомітно вислизнув із будиночка назовні і чимдуж помчав на свою улюблену галявину. Навкруги, як і завжди, шумів ліс, а дерева, стогнучи й похитуючись від сильного вітру, тягнулися до неба сплетеними гілками. Сховавшись у зеленій траві, зайчик став чекати. Він чекав сонечка. Може, хоч один тонесенький промінчик проб'ється сюди на мою улюблену галявинку, мріяв зайчик. Ото було б чудово хоч разочок побачити цю красу. Він довго-довго дивився вгору і не щувся, як знову заснув. Прокинувся зайчик від гучного галасу, а розплющивши очі, побачив волохатого ведмедя, який грізно розмахував лапами і голосно ревів.
Це моя галявина. Геть звідси, інакше роздеру тебе на дрібні шматочки.
Злякався зайчик і кинувся навтьоки, не обираючи дороги. Зупинився він лише тоді, коли у нього забракло сил бігти далі. Але раптом здалеку почувся глухий тріск сухих гілок. Цей звук наближався так швидко, що зайчик з переляку закляк на місці. Несподівано з-за дерев вискочив кабан з червоними очима та величезними іклами і зухвало заверещав.
Ану геть з моєї дороги, бо затопчу тебе зараз своїми ратицями.
Бідолашний зайчик налякався ще більше і ще швидше пострибав лісом, аж допоки не впав знесилений на землю. Оце диво! Мій обід до мене сам прибіг, почув зайчик поруч із собою неприємне гарчання. Він підвів очі і побачив страшного сірого вовка, який, облизуючись, підходив все ближче й ближче. Зайчик, зібравши останні сили, підхопився і помчав далі. Але голодний вовк не збирався так легко відпускати свою здобич. Сердито клацнувши зубами, він погнався за зайчиком. Ну все, подумав зайчик, зараз мене вовк наздожене і з'їсть. Та раптом вовк зачепився передніми лапами за старий пень, тричі перекинувся через голову і, вдарившись спиною об дерево, голосно завив. Ау! А зайчик, не гаючи й миті, утікав подалі від небезпеки, аж поки не опинився на світлій галявині. Він озирнувся навколо і з жахом зрозумів, що заблукав. Скрізь росли незнайомі дерева, і було дуже тихо. Йому стало страшно, і він, сховавшись у високій траві, гірко заплакав.
Раптом земля у нього під лапками заворушилася і почала підніматися вгору. Злякавшись, зайчик відскочив убік і побачив, що на тому місці, де він щойно плакав, виріс великий гриб. Але гриб цей був незвичайний. У нього були очі, брови, ніс, рот, гостренькі вушка і навіть маленькі ручки, якими він смішно розмахував, щоб утримати рівновагу, поки стрімко ріс. «Це ти мене поливав?» – запитав гриб у зайчика. «Я не поливав, я плакав», – відповів зайчик. «А чому ти плакав? Хто тебе такого маленького образив?» – поклав руки в боки гриб. «Ніхто мене не ображав. Просто я злякався і дуже довго біг лісом, а тепер не знаю, де мій дім», – схлипнув зайчик. «Не плач, я допоможу тобі», – посміхнувся гриб. «Хочеш, за одну мить перенесу тебе в твій рідний дім. Адже я не простий гриб, а гриб-чарівник». Зайчик хотів було відразу погодитись, але, згадавши розлюченого ведмедя, дикого кабана і страшного вовка, замислився. Може, вони тому такі злі, що увесь час живуть в холодній темряві і ніколи не ніжились у лагідних променях сонечка, про які мені розповідала мама. Зайчик ще трохи постояв, а потім, ніяковіючи, запитав. «Шановний грибе, а ви вмієте здійснювати мрії?» «Так, вмію. А про що ти мрієш?» – поцікавився гриб. Зайчик, вже зовсім осмілівши, підійшов до гриба ближче. «Я мрію про зустріч із сонечком. Хочу попросити його, щоб воно світило і в нашому темному лісі». Гриб уважно подивився на зайчика, почухав потилицю і запитав. «А хіба ти не хочеш повернутися додому?» «Хочу, дуже хочу», – закивав головою зайчик. «На жаль, я можу виконати всього одне бажання», – засмучено сказав гриб. «Тож вирішуй, чого ти хочеш більше – повернутися додому чи зустрітися з сонечком?» Але якщо я просто повернусь додому, то сонечко так ніколи й не дізнається, як нам погано без нього живеться. І мої мама, й тато, братики й сестрички, всі мешканці цього великого лісу жодного разу в житті не побачать його променів, із сумом розмірковував зайчик. Тоді нехай вже краще я назавжди залишусь тут, тільки б у моєму рідному лісі було сонячно і тепло. Значить, ти мрієш не лише про те, щоб побачити сонечко, а ще й хочеш допомогти всім іншим мешканцям лісу. Не очікував, що у такого маленького і непримітного створіння така велика і сонячна душа.
Ну, гаразд, щось придумаємо, весело підморгнув гриб. Але мушу тебе запитати, чи не бажаєш ти сам стати маленьким сонечком? Будеш світити там, де вважатимеш за потрібне, приноситимеш усім радість і нікого не боятимешся. І головне, ти завжди зможеш повернутися до рідної домівки. А хіба так буває? Здивовано запитав зайчик. Буває, засміявся гриб. Можеш сам у цьому переконатися. Я згоден. Тоді гриб-чарівник почав кружляти на своїй ніжці так швидко, що врешті-решт під його капелюхом з'явилося дивовижне сяйво, яке розсипалося в різнобіч маленькими яскравими іскорками. Від такого дива зелена трава на галявині заграла різнокольоровими барвами, ніби щойно вбралася у коштовне намисто. Лише потім зайчик зрозумів, це сонячні промінчики витанцьовували біля нього. А коли він поглянув на своє хутро, вушка, хвостик, то побачив, що вони сяють так яскраво, як саме сонечко. Тоді зайчик вхопив лапкою один промінчик і разом з ним піднявся високо в небо, де й зустрівся із справжнім сонечком. Яке ти красиве і тепле, усміхнено сказав зайчик. Ти теж, лагідно відповіло йому сонечко. Знаєш, я так давно мріяв зустріти тебе, щоб запросити у наш ліс, схвильовано мовив зайчик. Там я народився і виріс, там живе вся моя велика родина, там моя батьківщина. І він вказав на верхівки дерев, які ледь виднілися далеко-далеко внизу. Але у моєму лісі, продовжив зайчик, ніхто й ніколи не бачив сонечка, всі лише мріяли про нього. Я розумію тебе, відповіло сонечко. Велике щастя жити в країні, яка схожа на твою мрію. Тож швидше рушаймо в дорогу. Зайчик глянув униз, де залишився стояти на одній ніжці гриб-чарівник, і привітно помахав йому сонячною лапкою. Спасибі, грибе! Тепер я зможу не тільки сам бачити сонечко, але й дарувати всім його промінчик, голосно вигукнув зайчик і, ковзнувши зверху вниз крізь густі гілки дерев, вже за мить був на улюбленій галявині. Дивіться, дивіться, сонячний зайчик! Закричала малеча, радісно вистрибуючи на галявину. Мама зайчиха відразу впізнала свого сонячного синочка і посміхнулась. Він весело вигравав своїм промінчиком, пробігаючи густою травою, а потім стрімко ковзав по деревах до самісіньких верхівок. Від цього ставало світліше і в лісі, і на душі у мами. Відтоді зайчик щоранку разом із сонечком поспішав туди, де живе його родина, і де на нього дуже чекають. Великий ліс більше не здавався темним і похмурим, бо у ньому тепер росли не тільки дерева, а й запашні квіти, ароматні ягоди, соковита трава.
До нього повернулись птахи, які будували гнізда, ростили пташенят і дзвінко співали свої пісні. Навіть ведмідь, вовк і кабан подобрішали і стали жити з усіма в мирі. Мрія завжди вказує шлях тому, хто заблукав, і зігріває того, хто втратив надію, думав зайчик, і був щасливий тим, що він такий маленький зумів змінити на краще життя такого великого лісу. Кінець.